Дуже багато сил та енергії ми потратили в останніх турах чемпіонату України. І от зараз нас чекає фінальна пряма даного сезону. Я тільки не знаю, чому немає дати матча відповідь Ліги конференцій. У нас он назначений тільки один поєдинок 7 числа. Коротше, по-хорошому, якщо нам пощастить, нас ще чекають 4 поєдинки. Два матчі півфіналу і один фінальний, плюс ще фінал кубку. В минулому випуску ми все забрали чемпіонат України. Друге місце за Зорю Луганськ, третє за київським Динамо. В лізі конференції залишилось 4 команди: Майнц, Крістал Пелес, Шахтар, Брест. Ну я хочу фінал Шахтар Крістал Пелес. Це було б дуже круто. І мені здається, що при такому розкладі наші шанси значно зменшаться. Набагато простіше нам буде грати проти Майнца, ніж проти Крістал Пелес. В Лізі Європи залишилось також 4 команди: Селтік, Астон Вілла, Бетіс, Ліль. Ну і Ліга Чемпіонів. Челсі. Наш Челсі поступився в першому поєдинку Галатасараю. Паралельний матч Реал Манчестер Сіті. Галатасарай. Дивіться, вони зараз допруть до фіналу. Не вистачає аристократам Мудрика.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
В нас на один день два матчі було назначено. А я ще дивлюсь і дивуюсь, чому в нас тільки один поєдинок? Так, народ, ми будемо грати таким складом. Михайло Мудрик на грані травми. Я не знаю, нам хоч би один тайм відіграти. Якби я знав, так я б не грав би проти ЛНЗ. Хоча я і так там один тайм зіграв. Так а от тобі й перші трудності. Ну, точніше, це вже не перші трудності, це прям серйозні палки в колеса. Дивіться, як підсвічується Донбас Арена. Це завжди так, чи я ніколи не звертав увагу? Я просто сьогодні на кольорах. Ну, все ж таки, друзі, нормально ми так попадаємо з цим поєдинком. Я прям не очікував такої підстави. Ну, нам нічого не залишається, як грати. Кого змогли, затягнули на ротацію, кого не змогли замінити, той грає так, як грає. З тим настроєм, який в нього є. Ну, з настроєм, я думаю, все окей, а от з фізухою є в нас проблеми. На подачу зайду. Хорош, прибрав! Подав! На дальню! На дальню! Мені здавалося, що вже все, ми там перекинули, переграли голкіпера. До речі, за них грає Гектор Беллерін. Походу, Гектор. А, так точно Гектор, ми он з ним на фланзі бігаємо. Мудрик проти Беллеріна. Віддає назад передачу. Ще пас, удар! Кривенький удар, але все ж. Якби він влучив, було б точно неприємно. Віддамо далі передачу, непогано. Ну, окей. Ось. Хорош. Ще. Бий! Що не в один? Криськів! Криськів! Так, ну я розумію, що зараз в цьому поєдинку нам бажано хоча б зачепитись за нічию. Щоб вже було простіше в матчі відповідь. Бо якщо зараз ми зіллємо тим складом, який ми маємо, буде неприємно.
Віддав! Криськів! Дуже багато пасів. Взагалі не зрозуміло. Давай! Ой, браво! Браво! Накрити! Під удар, хорош, вперед! Можемо втекти. Можемо просто всі... Нема. Нема тих сил, віддаю передачу, бо офсайд. Перший тайм в нас без голів, але мені здається, що з завданням ми справляємо. Нам зараз головне не програти. Не програємо тут, закриємо питання на виїзді. А уявіть, якщо Мудрик, не дай Боже, зламається. Ну, офсайдів сьогодні прям вистачає. Скільки вже? 4 десь було на дві команди. Погнав. Давай!
Forward thinking, need a life for the ideas. I'm in the splash zone with the brain waves. I shoot for
Тут все зробив Мудрик для того, щоб ми забили. Ну і Траоре. Просто підставив свою клюшку. Та він навіть в падінні, що вже точно забити. Просимо для Мудрика заміну, щоб просто не отримати травму. Бо грати на такому низькому тонусі це дуже небезпечно. Вперед. Ну ти що не можеш вибить? Де Кастільо, атака продовжується. Думбія! Хорош Фесюн! Я вам кажу, з такими темпами вони точно собі придумають момент. Ідемо в останню по ходу свою атаку.
Left the scene on the bed for my mental.
Ну все зробив, забивай! На замасі двох приправ. Просто уклав чуваків. Фесюн, Фесюн, Фесюн! О! Да, блять. З офсайду. Фесюн побіг на м'яч, помилився на виході. Ну тут пощастило. Тут просто звезло. Михайло Мудрик йде відпочивати. Назарина на Криськіва. Криськів пробиває! Другий гол, 81 хвилина! Якщо ми перемагаємо цих опонентів в такому стані, що ж ми з ними зробимо, коли будемо прям в тонусі? Ну я про це і казав. Якщо б Мудрик продовжував бігати, в Мудрика також була б травма. Сподіваюся, що з Криськівим там все окей. Отже, перший матч між Майнцом Крістал Пелесом завершився з рахунком 0-0. Донецький Шахтар точно не в найкращому стані обіграв себе вдома Брест 2-0. До речі, там же World Cup, на який збірна України, на жаль, не поїхала. Може, все ж таки Мудрику вручать? Ну, згоден, згоден. Якби Михайло Мудрик відіграв весь сезон від початку до кінця, тож ми тільки взимку прийшли. Ну, повністю заслужено. Порадіємо за нашого бістяру. На матч відповідь все ж таки Михайла Мудрика вирішили приберегти. Ми виходимо тільки на 60-й хвилині за рахунку 0-0. Але без того в нас доволі комфортна перевага. До речі, Криськів грає, з Криськівим все окей. Михайло Мудрик виходив в центр поля. Взагалі він мені більше подобається якраз таки в центрі. ЯТС віддав на Бальде, Бальде! Пробив, але там Різник. Нічого не можу сказати погано на Фесюна, але ну, Різник все ж таки трошки надійніше.
Хорош Михайло, ну от подивіться, як відіграє. Вперед! Погнав! Забрати треба, напевно, той золотий м'яч, який йому вручили за УПЛ. Назад, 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 дограти! От бачите, навіть тандем Кулібалі-Белярін нічим не зміг допомогти Бресту. Братан, давай! Ось він. От хочеться мені обіграти голкіпера. Вкотре вже так ліземо. Давай. Дальню. 90-та хвилина, Михайло Мудрик закриває абсолютно всі питання. Все, друзі, нам залишається зробити один єдиний крок. Можливо, це буде легчайше. Майнц по сумі двох поєдинків переграв Крістал Пелес 2-1. А мені хотілось Крістал Пелес. А я хотів відчути цей смак Англії. В фіналі Ліги Європи зіграє Астон Вілла проти Ліля. Галатасарай закриває Челсі 6-2. Реал Мадрид, Манчестер Сіті 4-2. Це по сумі двох матчів. І фінал Реал Мадрид, Галатасарай. Ой, супер! Ну красунчик якийсь виставляв цей графік. Просто красунчик. Ну це щоб нам так просто не було. І того в нас залишається всього-навсього два поєдинки. І якась з'явилась проблема з основним складом. Ми чомусь туди не попадаємо. Не знаю, можливо, нас бережуть на фінал Ліги конференцій, але на 30 хвилин все ж таки в фіналі Кубка України ми виходимо. Рахунок на нашу користь 1-0. Мудрик повинен був подавати. Вони ще мене випускають кудись в центр захисту. Туди. Прям Ледвію в руки. Але пробили. Трошечки пристрілка пішла. На. Танковський з м'ячем і загнав прям себе. Ну зараз в цілому можемо втекти. Чекаємо Чувак просто влучає, рахунок 1-1, а там далі, можливо, дотягнете до серії після матчів пенальті і взагалі ще за кубок поборетесь. Ой, бачу. Ось вона. Ну ми просто спокійно роздаємо передачі направо та наліво. Пробивай! Алмоес, хорош. Погнав. Побіг. Дай, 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 дай! Нам би бажано зараз би забити гол, бо щось я відчуваю, нас не поставлять на фінальний поєдинок. Незрозуміло мені тільки чому. Що сталося? Після того, як ми з'явились на полі, в ЛНЗ було куди більше шансів забити. Тим не менш, друзі, це другий трофей для донецького Шахтаря в цьому сезоні. Чемпіонат України та Кубок України.
На правах реклами хочу вам порекомендувати свій власний instashop, в якому ви можете придбати футбольні форми улюбленої команди, новий сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це там є. Також підписуйтесь на телеграм з аукціонами, там у вас є змога купити нову форму нижче ринку. Але перед цим треба виграти лот. Всі посилання залишу в описі. На фінал то нас випустять, але ви тільки подивіться, в якому стані наш основний склад. Матвієнко, Гомес, Криськів, Алісон, Бондар, Мудрик. Мудрик ще куди не йшло. Футбольний клуб Майнц приймає донецький Шахтар. Ну, номінально вони господарі в цьому матчі, в цьому фіналі. Нам показують весь шлях в стадії плей-офф обох клубів. До цього був ще досить непростий груповий раунд. Це в них Ель Шараві там грає в нападі. В них Ель Шараві, в нас Михайло Мудрик. В будь-якому випадку вони так само, як і ми, хочуть виграти. Бо він повертає в центр, розкатують як! Боже ж ти мій, який неприємний відскок. Зараз Ель Шараві з м'ячем. Він готує подачу. А, то Амірі. А чо в нього обличчя Ель Шараві? Чи мені показалось? Закривай! Закривай! Закриває Траоре! Йому багато не треба. Дайте всього-навсього один шанс, один удар. І буде 1-0. Доки ми займались питанням, хто ж то був, Амірі чи Ель Шараві, Михайло Мудрик втік в атаку, віддав передачу і Траоре вирішив цей момент. Так, Амірі. Да Коста. А, он Ель Шараві. Є Ель Шараві. Ель Шараві віддає передачу і помиляється. Ширше. Чудово! Бий! Сунув. Повертає на Амірі. Амірі закидання на протилежний фланг. Бовінг. Небл. І удар. Є м'яч під ногою. Вони б'ють! Небл! Віддавав, не бив! Так дивіться, в них майже всі футболісти йдуть в атаку. Звільняючи нам простір. І ближню!
Every time I elevate, it's something to celebrate.
Михайло Мудрик, 21 хвилина.
John Jones, I went the heavyweight on these feather.
Закриваємо Майнц. Ну, така тактика у них. Вона не працює. Проти Шахтаря і Мудрика вона не працює. В цьому моменті я вже не чекав, доки вийде голкіпер, щоб його обіграти. Просто пробив. В ближню. Ну все. Я думаю, помалу вже можна починати святкувати. Холлербах. Браво. Ну тут не пройде. Якщо б ще раз Михайло Мудрик втік, 3-0, ну я думаю, Майнцу можна було просто вже покинути поле, але Траоре, давай! Траоре! Чувак, голкіпер буквально витягує шанс для німецького клубу. Браво! І вперед! Вперед! Дайте втекти.
Бий! Можна було далі пропустити. Але хто я такий, щоб зараз критикувати донецький Шахтар? Рахунок 2-0 в першому таймі. Все йде по нашому плану. Ну, варто відзначити Різника. Якби не він, я думаю, мінімум один вони б точно могли нам забити. А там всі два. Як би нам графік не псував обставини, але як ви бачите, донецький Шахтар тільки стає міцнішим. Ну, по ногам дали жовту картку. Вперед. Ой, чудово. І далі. Шкода. Я хочу третій. Небел, центр поля перекритий, удар по воротам знову Різник. На виніс. Вище. Ну я вам скажу, що по моментам Майнц точно не програє. Так, реалізація хромає, але тут варто відзначити Різника. Тримаю. Центр. Бий. Хорош. Подача. Удар! Повз ворота. Обіграємось. Зараз, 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 зараз. Небл. Каїшу. Ель Шаараві. Трошки треба дьорнути. Дьорнути, дьорнути! Різник красунчик! Водиться м'яч. Удар по воротам! Назарина страхує! Боже мій! Обороняємось як 300 спартанців. Там, закрий. Ну, Траоре. Та ну. Дивіться просто, які зони в нас після таких контратак. Центр поля. Вийди! Хорош Різник! Заблоч! Боже мій, як ми тримаємось. Давай. Браво! Лівий. Бем! А чому ні? Давай. На. Йо. Хорош. Ой, Мудрик. Ой, Мудрик, красунчик! Очередько. Туди. Та ну.
She calling me crazy, I feel like Supreme Team back in the 80s. I'm talking my like some shady, you working that job.
Ну от скажіть, чи не заслужив донецький Шахтар на третій забитий? Звучить фінальний свисток, і це третій трофей для гірників в цьому сезоні. Чемпіонат, Кубок та Ліга конференцій. Отак треба брати требл. І ще, до речі, це ж останній поєдинок Мудрика в донецькому Шахтарі. Вже новий сезон він почне в Челсі, а там вже буде видно. Браво, команда, браво. До речі, Челсі на наступний сезон без єврокубків? Братва, пишіть, в яку команду ви хочете, щоб перейшов Михайло Мудрик. Ну, Челсі взагалі не варіант. Абсолютно. Лігу Європи забирає Астон Вілла. В фіналі вони переграли Ліль 2-0. Ну а Кубок Ліги Чемпіонів забирає Мадридський Реал. В фіналі вони обіграли Галатасарай 1-0. Кращим бомбардиром чемпіонату України став Алмоез Алі. 30 матчів, 18 забитих. До речі, Філіпов також 18 забив, також 30 матчів. Де Михайло? Михайло Мудрик в чемпіонаті забив 8 голів і віддав 8 асистів. В лізі конференції Михайла Мудрика по асистам другий показник, а по забитим Мудрик забив 6. Ну, в цілому, досить таки непоганий сезон. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.